Так, шановні депутати, у нас на порядок денний засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва винесено 4 питання. Немає доповнень.
М.
Так, тоді переходимо до розгляду першого питання. Про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти Близнюківської селищної територіальної громади на 23-25 роки, затвердження рішенням селищної від 22 грудня 2022 року.
Стосовно змін до комплексної програми розвитку освіти, зміни стосуються створення сучасного освітнього простору, придбання засобів навчання, обладнання та меблів для навчальних кабінетів і STEM-лабораторій для КЗ Близнюківський ліцей, а за рахунок місцевого бюджету в розмірі 2 мільйони 150 тисяч і за рахунок державних коштів на суму 19 мільйонів 350 тисяч гривень. І змінено капітальний ремонт на реконструкцію громадської будівлі «Музична школа» під адміністративну будівлю за адресою Свободи 38.
А, це там, де ІРЦ?
Да.
Ага.
Що таке?
Інклюзивна
Інклюзивний
А.
ресурсна школа.
ресурсний центр.
Так, нема запитань більше.
Та ні.
Виноситься на голосування питання про погодити проект рішення про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти Близнюківської селищної територіальної громади на 23-25 роки і винести дане питання на розгляд 81-ї сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Хто за? Одноголосно рішення приймається. Так, друге питання про внесення змін до рішення селищної ради від 20 грудня 2024 року про бюджет Близнюківської селищної територіальної громади на 25 рік та додатків до нього. Марина Іванівна.
Пропонуються зміни до рішення про бюджет Близнюківської територіальної громади на 25 рік, а саме перерозподіл видатків спеціального фонду по відділу освіти, культури, молоді і спорту, які були передбачені за рахунок збільшення доходів спеціального фонду, а саме зменшуються видатки по КПК 061 1151, кошти забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсного центру в обсязі 265 тисяч 621 гривня. Кошти були спрямовані на виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт будівлі комунальної установи інклюзивно-ресурсний центр. А збільшуються видатки по коду програмної класифікації 61 13 00 будівництво освітніх установ та закладів. Кошти спрямуються на виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту реконструкція будівлі комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» Близнюківської селищної ради. Також пропонується перерозподіл видатків загального спеціального фонду згідно клопотань головних розпорядників коштів, а саме по Близнюківській селищній раді зменшуються видатки по загальному фонду, передбачені на благоустрій в обсязі 263 тисячі 200 гривень, та по Близнюківській центральній районній лікарні в обсязі 1 мільйон 216 тисяч 965 гривень. Кошти пропонується переспрямуватись на видатки спеціального фонду, теж на благоустрій 263 тисячі 200 гривень. Будуть куплятися стрічкові пили та трубогиб. Будуть пам'ятник робити, отут у нас ставить для захисників України. Надо купити ці матеріали, стрічкові пили та трубогиб.
А хто робитиме все це?
І працівники комунальника. І також спрямовується на придбання медичного обладнання 1 мільйон 216 тисяч 965 гривень по Близнюківській центральній районній лікарні. Перерозподіл видатків по відділу освіти, молоді, культури і спорту, а саме зменшуються видатки, передбачені на оплату праці по комунальному закладу «Культурний центр». Кошти спрямовуються для культурного центру на оплату електроенергії. І перерозподіл видатків, передбачені, які були передбачені на продукти харчування по дошкільним закладам освіти в обсязі 35 тисяч гривень. Кошти пропонується переспрямувати на перевірку знань з питань пожежної безпеки і навчання по дошкільній освіті, закладах середньої освіти, музична школа, дитячо-юнацька спортивна школа для працівників господарчої групи і інклюзивно-ресурсного центру. І в доповнення до проекту, який був виставлений учора про бюджет на 25 рік, учора Кабінет міністрів розподілив субвенцію на освітні субвенції на створення сучасного освітнього простору Близнюківській територіальній громаді для Близнюківського ліцею розподілено 19 мільйонів 350 тисяч гривень. Кошти будуть спрямовані на придбання обладнання для кабінетів біології, фізики, хімії, географії, математика та STEM лабораторії. І також у зв'язку відповідно до постанови щодо виділення цільової субвенції передбачено, нам потрібно виділити співфінансування в обсязі 10%, тому пропонується збільшення видаткової частини за рахунок вільних залишків загального фонду в обсязі 2 мільйона 150 тисяч гривень.
Нема питань.
Мгм.
Тоді пропонується погодити проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від 20 грудня 2024 року про бюджет територіальної громади на 25 рік і винести дане питання на розгляд 81-ї сесії селищної ради та рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Хто за? Приймається одноголосно. Наступне питання про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби на умовах надання в оренду.
Попередньо були надані дозволи, люди розробили документацію, звертаються з заявою про затвердження цієї документації, передачі земельних ділянок для сінокосіння, випасання худоби на території Семенівського та Новонадежненського старостинських округів. Зі старостами погоджено. 11 осіб.
Немає питань?
А скільки там площ?
3,5, 1,5, 1,18.
Та ні, загально просто.
Ну, загально я не рахувала, в проєкті рішень є, там 11 чоловік. Ну, десь плюс-мінус.
Хай люди хоч корову пасуть.
Нема більше запитань?
Ні.
Ми виносимо, погоджуємо проект рішення про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для сінокосіння і випасання худоби на умовах надання в оренду і виносимо дане питання на розгляд 81-ї сесії селищної ради і рекомендуємо депутатам схвалити дане рішення. Хто за? Приймається одноголосно. І наступне питання про передачу в оренду земельних ділянок сільськогосподарського призначення для городництва.
Попередньо були надані дозволи, громадяни звернулися із заявами про затвердження документації передачі земельних ділянок для ведення городництва. 7 осіб, площа до 0,6 гектар, 3% 7 років.
Є запитання?
Немає. Пропонується погодити проект рішення про передачу в оренду земельних ділянок для сільськогосподарського призначення для городництва, винести дане питання на розгляд 81-ї сесії і рекомендувати депутатам схвалити дане рішення. Хто за? Приймається одноголосно. Ну, порядок денний вичерпаний. Засідання комісії вважається закритим.